Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, в багатьох місцевостях, принаймні на Вінниччині, і теж там, де я зростав, був такий звичай, може він теж і далі є, пов'язаний з запрошенням на весілля. Я пам'ятаю, що в дитинстві якось так мені запам'яталося, як наречені, які запрошували до себе на весілля, яке вже ось-ось через декілька тижнів мало бути, приїжджали до домівок цих осіб, яких запрошували, особливо, напевно, до якихось найближчих родичів. І, між іншим, казали, здається, такі слова, що мама і тато просять, і ми вас просимо, приходьте до нас на весілля. І, звичайно, що багато людей приходило на це весілля, можливо, комусь, звичайно, з якихось причин серйозних це не виходило, але переважно якісь найближчі люди, найближчі родичі, вони завжди старалися брати участь в цьому весіллі. І це часто було пов'язано із такими різними приготуваннями, стараннями і, напевно, було теж такою радістю і, власне, для батьків, так, від імені яких теж ці наречені запрошували, тому що якийсь такий основний тягар підготовки до цього весілля, він лежав на батьках, так, які мали, власне, подбати про те, щоб це підготувати. І також і для наречених це була теж радість, коли приходили гості, ті, яких вони запрошували. Але уявімо, що, власне, батьки, які, може, докладають стільки зусиль, так, готують, збирають кошти, так, замовляють якийсь зал, чи ресторан, чи замовляють, колись там замовляли музиків, зараз, не знаю, діджея, чи ще якісь інші підготовки. І коли, наприклад, всі ті, яких вони запросили на весілля, відмовляються, ніхто не приходить. Як вони, можливо, тоді можуть почуватися, ми можемо собі лише якось так фантазувати, але думаю, що було б їм дуже прикро, дуже сумно з цього приводу, що всі, яких вони запрошували, відмовилися. Стільки було зусиль, стільки старань, так хотіли вони поділитися чимось цінним, поділитися цією радістю, а ніхто не прийшов. Напевно, таких ситуацій немає в житті, або, може, дуже мало таких може бути ситуацій, але про таку ситуацію теж Ісус говорить сьогодні в притчі. Він каже нам про чоловіка, який запрошує на бенкет. Запрошує на бенкет, на який ніхто з запрошених не прийшов. Хотів поділитися чимось дуже цінним. Хотів, власне, поділитися теж своєю радістю, розділити. Всі повідмовлялися, ніхто не прийшов. І цим чоловіком, про якого каже Ісус, це є сам Господь.
І ця притча, яку він говорить, вона, звичайно, стосувалася перш за все того часу, тої ситуації, в якій теж живе Ісус, адже Господь, який дає, запрошує на свій бенкет, на такий весільний бенкет, який дає те, що найцінніше, дає свого Сина, який приходить в цей світ. І зустрічається з тим, що Ісуса багато не приймає. Ті, які були запрошені з цього вибраного народу, які, здавалося б, вони були такими найближчими, так? Вони добре знали, особливо книжники, фарисеї, так? Можливо, вони ходили щотижня в суботу до синагоги. Ті, котрі, здавалося, були найближчі Бога, а вони цього запрошення не приймають, вони відкидають Ісуса. Навіть більше того, вони його називають, Вельзевулом, або що він діє силою Вельзевула, що він діє силою Злого Духа. І цим такою вершиною цього неприйняття Ісуса було розп'яття, була його смерть на хресті. Це був такий, дуже такий виразний знак того, як вони відкидають якби запрошення Бога. І з цієї притчі, чоловік з цієї притчі, нам Ісус каже про те, що він, попри те, що, звичайно, ми можемо якось, не можемо так до кінця Богові надавати тих рис, чи обмежувати до тих рис наших людських, чи нашого такого людського відчування, але так образно думаючи, наскільки прикро, наскільки сумно було Богові, який дав усе, що міг, який зробив все, що тільки міг для людства, для свого вибраного народу, і який зустрівся з відмовою, зустрівся з тим, що його відкидають. Але він далі не знеохочується і каже нам Ісус, що цей чоловік з притчі, він іде, він каже, йди, йди, запрошуй далі, так? Йди до тих, які теж на вулицях міста, приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кривих, тих, які були слабкі, тих, які були, може, так нехтувані суспільством. І, може, образом цього є, власне, ті, яких в вибраному народі теж вважали такими, найгіршими, скажімо так, в суспільстві, грішників, митарів і так далі. Да? А Бог їх теж запрошує. І вони, на відміну від тих перших, вони, напевно, мали більш теж відкрите серце на те, щоб прийняти це запрошення, бо відчували цю потребу. Відчували те, що вони є цими вбогими, які цього потребують. І вони приймають це запрошення. Але знову далі каже нам цей І далі каже нам Ісус про цього чоловіка, що він каже, щоб далі йти запрошувати, йди на шляхи, йди ще поза місто, тому що ще є місця. Це теж є, напевно, такий знак того, що Господь хоче не тільки спасати тих з вибраного народу, але якби так, як Він пізніше посилає апостолів до язичницьких народів, якби хоче, щоб всі, навіть споза цього міста, споза вибраного народу, щоб всі взяли участь в цьому бенкеті, щоб всі пізнали Його, щоб всі отримали ці дари, які Він їм приготував. І потім наповнюється цей бенкет, наповнюється це місце. Брати і сестри, це Слово Боже, яке Господь говорив, і яке, можливо, перш за все якось і тоді в той час воно було втілювалося в тих обставинах, в тих ситуаціях і в тому вибраному народові, в якому жив Ісус, але віримо, що воно є постійно живе і актуальне. І це запрошення Бога, яке постійно лунає до людини, до кожного і до кожної з нас. Це запрошення цього щедрого і люблячого Бога, який завжди приходить, який завжди запрошує до себе на цей бенкет, який прагне давати свої найцінніші дари. Певно, це один з цих найцінніших дарів, цей сьогодні для нас, це цей дар Євхаристії, дар Його таїнств, дар Божого Слова, дар життя з Ним тут на землі, але і навіки. Це є щось, до чого Господь запрошує нас, кожного і кожну з нас, і дає також нам настільки велику владу, що ми можемо це запрошення прийняти або відмовитися. Кожного дня ми в той чи інший спосіб робимо цей вибір. Але ми не тільки є тими, котрі запрошені, ми є теж тими, котрі є послані Богом як слуги, щоб запрошувати інших. Знаю, може, в нашому житті були такі теж випадки, коли хтось через наші слова, наше життя, наші вчинки, хтось з нас запитав про Бога, може, запитав про нашу віру, про наші цінності, може, прийшов до храму. Може, були такі випадки, коли ми були як слуги, які привели когось до Господа. А може, такі випадки були, але ми навіть про них не знаємо, а дізнаємося лише у вічності про це. Але ми теж є покликані бути такими слугами, слугами, яких Господь посилає до того, щоб інших привести на цей бенкет. Нехай Божа благодать допоможе нам теж зараз переживати цю участь в цьому бенкеті, в якому ми зараз присутні, щоби приймаючи теж Його тіло і кров, чи так особисто тут, чи в духовний спосіб, беручи участь в цій трансляції, щоб ми також були здатні бути такими слугами нашого Господа. Амінь.